Зараз буду чистити кукурузу для курей. Вона може попадатися така чорна, бо змолотили та й палили поле від кукурузяних тих сирняків. Я отак чистю, беру качан і ще один качан вже з кукурузою один. І почистив, і тако працюю. Опа. Коли вже дочищую до такого, беру руку і тако. Отак. А качани потім підуть на розпал в хаті, в кухні, там все таке. Скільки я начистив вже. Ось тільки я начистив. Йдемте давати курам. Одо. Сипемо в оціво корита двоє. Ще трошки, ще трошки пшениці. Опа, насипали, йдемте давати ще пшеницю. Подивіться, як вони люблять кукурудзу. Все понасипали, хай їдять і дають багато я... яйць. Ще зараз буду давати королям, йдемте до них. Відкриваємо фірточку, йдемте. Ось до нас тут живуть королі, зараз буду давати зерно. Ще даю сніг. Опа. Тримай і тримай зерна. І тобі теж сніг. Опа. Відкриваємо клітку. І даємо. Зараз ще дам зерна. Опа. Тримай, їж. Оце у нас королиця. А оце король, він менший за королиху. Зараз будемо вивозити гній від козь. У мене є така, така маленька тачка. Отачка, подивіться, яка вона. Це експрес. У нас ласунька поїла вже, знов хоче, облизується вся. Зараз будемо чистити гній. Опа, взяли габлі і пішли. Опа. Опа.
І це я чищу від телиці. І тут ще може попадатися від козів. Вичистили. І зараз будемо відвозити. Опа, взяли тачку і поїхали. Викладаємо цей гній сюди, потім будемо осінню, коли буде оратися, то будемо розкидати його. З вами був Український господар. Підписуємося на канал і ставимо лайки. Зараз буду поїти телицю. Ласуня. Оздо п'є, я даю молоко з кашкою трохи. Кашки небагато. Подивіться, як гарно п'є. Да, ласуня. Її недавно минув місяць. Вродилася вона трохи жовтенькою. Сунька, а не кусайся. Все, поїла наша дівчинка. Ще в нас випав перший сніг. Я підстелюю курам троч, щоб вони мали чим займатися. Вони допарпають, щось там їдять і все таке. Зараз буду розкидати троч в курятнику.
Приніс сіно, зараз буду давати кролям. У нас отака кормушка, що вони не підстелюють під себе сіно, бо вони на нього какають і все це своє діло роблять, і вони його не їдять. Королям. Я даю небагато. Отакі у нас кролі. Ще, ще даю качан кукурузи. Маленький такий. І другий кролиці. Вона у нас більшенька за кроля. Та ще їй даю качан кукурузи. Всім до побачення, ставимо лайки і підписуємося на канал. Зараз буду давати їсти королям. Так, тримай тобі до бурачок і зерно. Так, друга половина кролиці. Кролиці останеться. Так, і тобі тримай бурачок і зерна. А зараз ще принесу сіно в кормушку. Ха, набираю сіно.